Давайте быстренько.
Минюст тут ни при чем, совершенно верно.
Пусть это будет на моей камере. Снимается сейчас.
Представьтесь, пожалуйста.
Снимается.
Представьтесь, пожалуйста.
Значить, Я Плотнікова Інна, е, голова громадської організації «Самоврядна громада», ініціативної групи е, Дніпровського району по створенню територіальної громади.
Добре.
Ми працюємо таким чином, що наш досвід вивчають уже в інших районах. Значить, е, я можу одне сказати, у мене двоє дітей. Так оце територіальна громада – це моя д- третя дитина, яку я зачала у себе на подвір'ї. Може, якась алегорія, щоб ви зрозуміли, що я так серйозно до цього питання ставлюсь, прискіпливо до кожного виступу, тому що я маю відповідну освіту, я знаю, як воно має відбуватись в демократичній країні, не претендую і не хочу очолювати. Я як вчитель виступаю, надаю знання і тепер і спостерігаю, як воно відбувається. Знаєте, як вчитель працює, як... Тому те, що було запропоновано паном Комовим і е, пані, яка зараз виступала, дуже все е, влучно, але вона досить класно заявила, що вони створювали громади в той час, коли е, Україна розвалилася, держави нема, громади не змогли, а громади якби були, от і вашими, я вам не перебивала.
Не, не перебивайте, там замечание.
Да она затронула, мы работаем.
Времени нету, мы сейчас уходим, все, времени нет.
Якби, якби ви працювали, Київ би не розпався і не трапилось би проданих підприємств.
Да мы сейчас работаем.
Замолчи, рот закрой уже, надоело.
Делаю замечание вам.
Далі, далі.
Выйдите из зала тогда.
Так, друзья,
Выйдите из зала, женщина.
Пусть она на личности, ты
Мы вас послушали,
Так, друзья, мы слушаем всех. Друзья, мы слушаем всех, а потом делаем выводы, ищем рациональное звено. Прошу, прошу не перебивать.
Мене це не хвилює, я свою дитину бережу. Значить,
Ну, жінка, ну
Времени нету, женщина, закрывайте собрание.
Коли виступала жінка, не слухайте, послухайте мене, не звертайте увагу, вона мені не заважає. Значить, коли вона виступала, у мене теж було обурення, але я стримувала і не перебивала вас. Я, я
Да подождите, ну мы это самое. Ну,
Наглая такая, вот так вот они чиновники себя ведут.
У нас кворум, пожалуйста, придерживайтесь.
Будь ласка, тепер ви можете подивитись на цих прикладах, що відбувається. І що таке старі е, е, громади, якщо вони створювались, це дуже важливо для цього, е, е, щоб вони створювались, треба подивитись статут власності і статут власників.
Давайте
Е, і це буде в наявності територіальна громада. В Солом'янському районі такого немає. Тому, значить, яке у мене пропозиція? Оці посвідчення – це вже е, ознаки корупційних схем, що зараз зароджується якась система, яка вже дає посвідчення.
Ну, успокойтесь.
Значить, е, система, систему ми маємо зруйнувати ту шляхом побудови чесної, прозорої, без привілеїв.
В Соломенском районе.
Ну дайте сказать, ну что вы такое? Вы же никто не перебивал.
Ну дали ей слово. Зачем?
Ну давайте не
Все, давайте.
Значить, е, я можу вже ділитися тим
Мы напали на рефлекс.
Не звертайте уваги на замовку.
досвідом.
Сім кроків спросите.
Так, Три, три первых крока, скажите, мы заканчиваем.
Не звертайте увагу. Перший, е, значить, е, сім кроків написані в ста- е, в статті.
Скажите три, первых три.
Ні, давайте напишемо три напрямки створення.
Три напрямки,
Три напрямки. Не можу говорити, ви, ви ж чуєте мене. Значить, е, три напрямки. Перша – робота з владою, з чиновниками. Другий напрямок – робота зі ЗМІ. І третій напрямок – робота з усією, з кожним громадянином окремо. Значить, із кожної, в цьому напрямку треба пройти кожному, хто хоче взяти один із напрямків, згуртуємо три групи, працюємо з владою, з чи- з чиновниками, бо влада – це ми. Чиновники, є механізм, я поділюсь. Е, Механізм сім кроків. Ви тепер е, бачите себе, що ви до- отак, не так, як е, гідно треба говорити, що вони це люди, це громадяни, вони теж зацікавлені в цьому питанні.
Давайте без демагогии, ближе к делу.
Друге, е, значить, е, влада, з владою, зі ЗМІ, і третє, з суспільством з усім. З громадянами. Значить, з громадянами це потенційно це авторитет Майдану. Якщо ви хочете відновити авторитет Майдану, будь ласка, візьміть все. І далі сім кроків, які прописані.
Все, друзья, мы сегодня приостанавливаем.
Дякую.
Э, Мы приостанавливаем.
Не приостанавливаем, мы сейчас проголосуем за створение и будем отдельно собираться инициативными группами.
Да.
Районными.
Я предлагаю.
Да, мы, мы сейчас обменяемся контактами, мы сейчас обменяемся контактами и э, проголосуем.
Так, да, голосуем, голосуем за створення ініціативної групи.
Да, сейчас давайте последнее слово. Давайте.
У человека есть питання к выступающему.
Перед тем, перед тем, как сообщество завершит работу, перед тем, как это сообщество а, завершит работу, я надеюсь, примет решение.